Які переваги арматури Н Д Л, тобто кусками? От, до прикладу, сьогодні в нас був клієнт, який приїхав, йому потрібна була арматура десятка. Небагато, але кусками по метр сімдесят, по два тридцять і по два шістдесят. І якби він купив шестиметрову арматуру, він би мав дуже багато відходу, розумієте? А так він приїхав, ми йому вибрали чітко по декілька прутів, так як йому було потрібно, чітко до сантиметра. От основна перевага. Вона може коштувати навіть так само, як на металобазі, як інколи ви кажете. Але зато бувають такі довжини, які ви з шестиметрової арматури просто не виріжете, тому що у вас будуть залишки. А плюс основний, що і вона в нас трішечки нижча ще по вартості, як на металобазі. КонсольБуд, ми з розумом підходимо до будівництва, до продажу та і взагалі в цілому до клієнта. Місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто. Переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуй та замовляй.